Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Ознаки хімічної реакції можуть бути зміна кольору, виділення газу, випадіння осаду, виділення світла й тепла тощо. Сьогодні ми з вами переходимо до розгляду третьої та четвертої частин курсу, які познайомлять нас з оптичними явищами. Переходимо до третього завдання. Розглянь рисунок праворуч, яку тварину на ньому зображено. Якщо ми розглянемо дане зображення, то в ньому ми можемо розглядіти як голову чайки, так і голову зайця. Сприйняття даного зображення буде залежати лише від нашої уяви. Виконуємо четверте завдання. Переглянемо відеофрагмент про людський зір і дамо відповідь на запитання. Тож увага на екран.
Завдяки зору людина отримує приблизно від 80 до 90% інформації про навколишній світ. Спробуємо розібратися, як саме працює орган зору – око. Зорове сприйняття – процес, що складається з трьох етапів. Перший етап – світло від об'єктів потрапляє в око через зіницю, яка, розширюючись або звужуючись, пропускає його певну кількість. Потім світло потрапляє на сітківку, яка вкриває протилежну від зіниці внутрішню поверхню ока. Тут відбувається другий етап сприйняття. Світлові промені перетворюються на електричні сигнали, які за допомогою зорового нерва спрямовуються до зорового центру нашого мозку. На третьому етапі відбувається справжня магія. Електричні сигнали оброблюються мозком, який формує з них усі ті образи, що ми бачимо. Тобто всі події, які ми спостерігаємо в навколишньому світі, насправді формуються в цій крихітній ділянці нашого мозку, об'єм якої декілька кубічних сантиметрів.
Тож дамо відповідь на питання, яке закладено в четвертому завданні. Які органи людського організму, крім очей, беруть участь у формуванні зору?
Крім очей, в формуванні зору беруть участь зоровий нерв та головний мозок. Переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні ми маємо 6 рисунків, до кожного із рисунків поставлено запитання. Тож питання до рисунків. Рисунок 1. Яка куля на рисунку 1 більша, верхня чи нижня? Рисунок 2. Який із відрізків на рисунку 2 довший, А чи В? Рисунок 3. Який відрізок на рисунку 3 довший, правий чи лівий? Рисунок 4. Який відрізок на рисунку 4 довший, верхній чи нижній? Рисунок 5. Прямі чи криві лінії на рисунку 5. Рисунок 6. Чи є паралельними сірі лінії на рисунку 6? Тож розглянемо дані рисунки і дамо відповіді на дані запитання. Тож розглянемо і доповнимо рисунки і проаналізуємо. Рисунок 1. Обведемо нижню кулю контуром і перенесемо контур до дальньої кулі. Як бачимо, розміри куль однакові. Тепер розглянемо рисунок 2. Проведемо відрізок Б такої самої довжини і перенесемо його до відрізка А. Як бачимо, відрізки однакові. Тепер розглянемо рисунок 3. Проведемо в дальній частині такий самий відрізок, а тепер перенесемо його до ближнього відрізка і бачимо, що відрізки у нас однакові по розміру. Тепер розглянемо четвертий рисунок. Проведемо відрізок рівний довжині блакитного відрізка і паралельно перенесемо його до червоного. Як бачимо, наші відрізки рівні. На п'ятому рисунку ми повинні перевірити, чи криві, чи прямі лінії у нас зображені на рисунку. Для цього ми візьмемо вертикальну лінію і паралельно перенесемо їх до різних ділянок нашого малюнку. Як бачимо, наші лінії залишаються паралельними і рівними. І в шостому рисунку нас просять перевірити, чи паралельні наші ділянки нашого малюнку. Для цього ми використаємо паралельні лінії і накладемо їх на різні ділянки нашого малюнку. Як бачимо, наші лінії залишаються паралельними, і ділянки, на які ми накладаємо наші відрізки, також для ока стають паралельними. Тож переходимо до відповідей на наші питання. Тож дамо відповіді на наші питання. Стосовно рисунку першого, ми повинні були визначити розміри куль, і ми встановили, що ці розміри рівні. В другому рисунку ми повинні були визначити довжини відрізків А і В, і ми встановили, що ці відрізки також рівні. В третьому рисунку ми повинні були визначити довжини наших відрізків правого і лівого, і також ми встановили, що ці відрізки у нас рівні. В четвертому рисунку ми повинні визначити були довжини відрізків верхнього і нижнього, Відповідно, встановили, що ці відрізки рівні. В п'ятому рисунку ми повинні були визначити прямі чи криві лінії, зображені на даному рисунку. Ми встановили, що це є прямі лінії. І в шостому рисунку ми повинні були встановити, чи є лінії, які зображені на рисунку, паралельними. Ми встановили, що вони залишаються паралельними в різних ділянках. Тож, виходячи з аналізу наших рисунків і побудов, ми можемо зробити висновок, що не завжди можна довіряти тому, що ми бачимо. Все це необхідно перевірити за допомогою відповідних засобів. Переходимо до сьомого завдання. В сьомому завданні ми дізнаємося про ілюзії, які виникають в природі. Переглянемо відеофрагмент про ілюзії в природі, які виникають поблизу острова Маврикій, та дамо відповіді на запитання і виконаємо завдання. Тож увага на екран.
Надзвичайне природне явище, яке зачаровує своєю красою, можна спостерігати в Індійському океані поблизу острова Маврикій. Каскади течій потужними потоками рухаються від поверхні на дно океану у самісінькі глибини, утворюючи справжній водоспад під водою. Насправді, підводний водоспад в океані – це лише оптична ілюзія, що виникає завдяки химерному ландшафту океанічного дна біля острова, утвореного кораловими рифами. Ефект водоспаду в океанських глибинах спостерігають унаслідок руху намивів піску і відкладень мулу під впливом потужних підводних течій.
Тож дамо відповіді на запитання та виконаємо завдання. Перше запитання. Біля якого континенту розташований Маврикій? Маврикій розташований біля континенту Африка. Тепер виконаємо завдання. Підпиши на картосхемі Африки цей острів. Поблизу Маврикію розташовано один із найбільших островів світу, четвертий за розмірами. Підпиши на картосхемі Африки зазначений острів. Перейдемо до картосхеми Африки. Розглянемо картосхему Африки та знайдемо розташування острову Маврикій. Маврикій розташований біля одного з найбільших островів світу, це є Мадагаскар. Переходимо до восьмого завдання. У восьмому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження фізичної суті зору відповідно до етапів наукового пізнання. Переглянемо відеофрагмент та виконуємо перший етап нашого дослідження. Увага на екран.
У ясну ніч ти виходиш на вулицю й бачиш, як зійшов місяць, величний і круглий. Через кілька днів ти помічаєш, що він уже не такий круглий. Минає ще кілька днів, і місяць узагалі зникає. Що відбувається? Чому сонце завжди повернене до нас своїм круглим блискучим обличчям, а місяць ні? Насправді, місяць завжди є кулею, незмінно твердою і кам'янистою. Можуть змінюватися лише розміри видимої частини поверхні місяця, освітленої сонцем. Місяць, на відміну від сонця, не є джерелом світла, тому місячне сяйво – це насправді сонячне світло, відбите сірою скелястою поверхнею місяця. Наприклад, якщо місяць знаходиться між Землею та Сонцем, то його не видно. Рухаючись орбітою навколо Землі, місяць потрапляє в її тінь. Так ми спостерігаємо фази місяця, видимі із Землі різні форми місяця, що залежать від його освітлення Сонцем.
Виконуємо перший етап нашого дослідження. Сформулюємо факти та поставимо запитання. Факти. Ми бачимо Сонце і місяць. Місяць не є джерелом світла. В процесі свого руху місяць змінює фази своєї освітленості. Запитання. Чому змінюються розміри видимої частини місяця? Переходимо до другого етапу нашого дослідження. Сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу. Впишемо пропущені слова, сформуємо речення та сформулюємо наявну теорію. Перше. Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. Друге. Фізичні тіла умовно можна поділити на групи. Перша група – це джерела світла, друга група – це не джерела світла. Третє. В однорідному прозорому середовищі, наприклад повітрі, світлові промені поширюються прямолінійно. Якщо між джерелом світла та екраном є перешкода, то на екрані з'являється тінь. Сформулюємо власну гіпотезу. Якщо фізичне тіло не представляє собою джерело світла і не відбиває світло від сторонніх джерел, такий об'єкт людина не бачить. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження. Увага на екран.
Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. Усі тіла, що нас оточують, можна розподілити на дві групи. Перша група – тіла, що є джерелами світла, наприклад, сонце, зірки, електрична лампочка, вогонь тощо. Друга група – тіла, які не є джерелами світла, а здатні лише відбивати його, наприклад, стіл, стіна, місяць, наша планета. Але як світло поширюється в просторі? Щоб дати відповідь на це запитання, спрямуємо світло ліхтарика на екран. Розмістимо між джерелом світла та екраном три рухомі пластини з отворами. Якщо розташувати рухомі пластини так, щоб їх отвори розміщувалися на одній прямій, ми побачимо, що промені світла поширюються прямолінійно, а на екрані з'являється світла пляма. Але варто трохи змінити положення однієї з пластин, як світло на екрані одразу ж зникне. Отже, можна стверджувати, що світло поширюється прямолінійно.
Виконаємо третій етап нашого дослідження. Щоб підтвердити або спростувати власну гіпотезу, дайте відповідь на запитання, чому в темряві око бачить лише об'єкти, освітлені ліхтарем. Око бачить тільки ті об'єкти, від яких надходить світлова енергія. Гіпотезу підтверджено. Переходимо до четвертого етапу нашого дослідження. Сформулюємо основні положення власної теорії щодо фізичної суті зору. Перше. Зорове сприйняття світу ґрунтується на одержанні очима світлової енергії. Друге. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. Переходимо до дев'ятого завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється вздовж прямих ліній. Друге. Зорове сприйняття світу ґрунтується на сприйнятті очима світлових променів. Третє. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 1, сторінка 3-6, зошита номер 1, 3 та 4 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.